Про санкції щодо Петра Порошенка. Прихильники Петра Порошенка обурені, вони зібрали підписи, вони хотіли зареєструвати електронну петицію. Їх можна зрозуміти, бо є багато питань щодо правових підстав введення цих санкцій. Але питання тут у тому, що, на мою думку, для Володимира Зеленського вигідно введення цих санкцій, бо за різними соціологічними опитуваннями Петра Порошенка не підтримують, тобто негативно до нього ставляться 75%, можливо, навіть і більше. Це, до речі, більше, ніж тих, хто ставиться зараз позитивно, тобто хто довіряє президенту Володимиру Зеленському, його зріс рейтинг довіри за останній місяць. І зараз він складає 60 чи 69%, там є два різних опитування, і центр Разумкова там 60%, КМІС дає 69%, але це все рівно менше, ніж рейтинг недовіри до Петра Порошенка. Отже, не тільки прихильники Зеленського схвалюють це введення санкцій проти Порошенка, але й противники Порошенка, і вони можуть, а можливо, і долучилися до того, щоб рейтинг довіри до Володимира Зеленського зріс. Отже, для Зеленського нема жодного сенсу скасовувати ті санкції чи якось реагувати на всі ці обурення.